Першим ділом, що я до дружини казав, ми живі. Ми живі, все добре, ми живі. Я разів не знаю, скільки разів я повторив цю фразу, що ми живі.
Павло Макодрай разом із дружиною Тетяною та трирічною донькою Єлизаветою мешкають в будинку на вулиці Яреми. В нову оселю переїхали у вересні 2024-го, якраз напередодні дня народження доньки. Та спокійно прожити тут вдалося лише 8 місяців. В ніч на 25 травня російський калібр влучив у промзону, на яку виходять вікна помешкання. Павло пригадує, в ту ніч після оголошення повітряної тривоги не спав.
Десь біля третьої, певно, що прочитав, що ракета на Тернопіль. Вже думав, може будити дівчат, може йти хоч в ванну якусь сховатися, але буквально пару хвилин, поки я думав, вже було пізно.
А далі все як у тумані.
За вікном все горить, такий спалах. Все почало сипатися, руйнуватися. Дівчата збоку спали біля мене. <clears throat> Дружина проснулася, почала кричати. Дитина, на щастя, не проснулася, вона не почула того всього жахіття. Ми взагалі думали, що це, певно, вже будинок руйнується, бо таке враження було, що це в будинок попало.
Так до відбою сім'я разом з іншими жителями будинку просиділи в бомбосховищі. Тільки під ранок, пригадує Павло, вийшли з підвалу. Повертатися у квартиру було страшно.
Ми ще по дорозі сюди я казав до неї, що страшно мені сюди повертатися, бачити, що тут відбулося, тому що ми бігом-бігом збиралися і толком і не зрозуміли і не дивилися, що в нас тут постраждало і в якому стані квартира. Бачили, що вибито все там, скла багато. Повернулися, побачили. Першим ділом я зайшов, <laughs> взяв телефон, зняв відео, яке бачили дуже багато людей в інтернеті.
А ось і відео, яке зняв Павло. У квартирі хаос, вибиті віконні рами, розсипане скло, розкидані по всій квартирі речі. Вціліла лише одна кімната. Часу на роздуми не було, тож вже в понеділок узялися до ремонту.
Вже аж в понеділок я трохи прийшов до тями приходити і почав розуміти, що треба робити далі, треба пошвидше зробити цей ремонт і повертатися додому. З понеділка ми вже почали готуватися до відновлення, почав домовлятися з людьми, почав дзвонити, замовляти он стелю у нас. Це має пошкодження, треба її перетягувати теж. Ну, почав вже складати так план і помаленьку робити якісь кроки для відновлення.
Частину робіт станом на сьогодні вже вдалося зробити.
Це саме основний наш, був удар, скажімо так, пошкодження наші основні, але ми вже помаленьку, помаленьку, як я казав, що вже рухаємося вперед. Ми вже встигли поміняти вікна, дякуючи добрим людям, які нам допомогли і пришвидшили цей процес. Вікна в спальні теж вже замінене. Сьогодні вже прийшли хлопці-майстри, які допоможуть мені відновити стіни, де частково пошкоджені.
Тому що ось такі нюанси, тут нюанси. Зв'язався, але ще не замовив стелю, тут є пошкодження, ну, її треба замінювати, тому що натяжна стеля, вона подерта і там вже інакшого варіанту нема. Відкоси на дверях теж вони зроблять. Тобто помалу-помалу ми рухаємося до повернення додому. Саме основне це було оце вікно поставити, тому що воно і важке, і воно не пролазило. Оця тройна секція, ті хлопці тягнули її через вулицю з мотузками.
Ударною хвилею сильно пошкодило і спальню. Тут також встигли замінити вікно.
Тут ми спали, дружина, дитина і я. Ну і кажу, цей удар пішов теж на вікна, і цей горщик, що я раніше розказував, він пішов на ноги. Ну, і дуже велику роль зіграла тюль, тому що вона взяла на себе дуже багато скла. Особливо, ну там, може, десь місцями і прорізалося, воно пролетіло, але майже основна частина скла вона залишилася на тюлі.
Наслідки вибуху видно і на коридорі помешкання.
Тут у нас, як бачите, відвалилося. Це двері в нашу спальню, там плінтус пошкоджений. І тут така сама ситуація, як бачите, по дверях. А тут то взагалі двері до дверей десь відкривалися, напевно, що від сили удару. І тут у нас ручки до ручки вдарилися, ручка аж металева ручка відлетіла, відламалася. Ця шафа, то вона ж дуже важка. І вона була десь настільки зміщена від стіни, відскочила від удару. Як бачите, дверки повідлітали, повиламувало завіси. А тут в цій стіні то от у нас тріщина. Ну, невелика, заробимо, але я думаю, що таких тріщин ще буде в будинку багато з часом почнуть вилазити.
Зараз всюди матеріали та інструменти для ремонту. Допомагають в роботі й майстри. Сім'я Макодрай сподівається якнайшвидше завершити ремонт і повернутися додому.